Вітаю! Нарешті я закінчив виготовлення кріплення. Як можна побачити, от чотири штуки. Ну, є ще треба шліфанути, є ще трошки роботи. Треба шліфанути внутрішню, внутрішній отвір. От. От так воно буде виглядати. Тобто два кріплення на кожне перо. Ну, отак. Отак. Якщо мотоцикл спереду, дивитись ззаду, це отак буде. Відповідно, тут буде перемичка. Все буде кріпитися до пера вилки. І на ту перемичку буде кріпитися ось ця штука. Треба докопатися до неї, звісно. Ні, не ця. Закрома мої, закрома. Опа. Ось ця буде штука. Головний циліндр гальмівної системи. Це відповідно на лівий бік. Да, отак. Так воно буде кріпитися. Значить, це з цим. Це з цим буде. І такий же самий в мене є на правий бік. От. От така робота. Титанічна, велика, токарний станок. Верніше, фрезерувальний станок з сверлильного верстака. Зробити можна. І саме головне, що ним можна зробити ось такі речі. Тобто це не є фантастика, це не є, нема нічого такого складного. І повірте мені, проект цілий буде коштувати разів чотири дешевше, ніж оригінальний е, тормоз на Яву. Тільки на один бік. У мене буде він двохсторонній. Плюс задній також буде от на цьому диску. Ось на цьому диску буде назад. От, можна побачити. Це від Yamaha R один Rear, тобто зад. Задній дисковий тормоз. В дуже хорошому стані, практично не їжджений. Єдине, що тут прийшлося переробляти кріплення. Засверлив дирку. Тут було М шість різьба, я не знаю, як вони там трималися. Коротше, використав стандартні кавасаковські кріплення і дирка, внутрішній діаметр десять, а тут шістнадцять з половиною, по-моєму, сімнадцять, десь коло сімнадцяти. От. Тобто підганяв шляпки болтів, щоб воно сіло, бо там дуже малесенькі зазори, можна побачити, що практично ця, цей диск не їздив. Нема. Нема задирів, нема нічого такого. От. От і все, що хотів розказати. Так що робота на даному етапі зроблена. Буду робити слідучий, на слідучих вихідних, тобто післязавтра, от, з цієї плити, от, от така плита, буду робити перемички. Перемички. От, вона буде тут одна, і вверху, і вверху ще одна. От. От так буде. Такий кусочок е- сантиметрів, я думаю, п'ять ширини треба буде відпиляти. От і все, що хотів розказати. Намерзся, як собака, холодно, сьогодні похолодало дуже. Все, до слідуючих зустрічей. Підписуйтесь на мій канал, шукайте мене на Ютубі, Серж сімдесят сім вісімдесят вісім. Буду показувати далі різні поділки, що буду робити. Все буду кидати відео. Дуже вам дякую, підписуйтесь на канал. До зустрічі.